Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про мій Jeep Compass, який знову мене здивував, здивував з нехорошої сторони, а саме потік патрубок, який йде з розширительного бачка до вниз до двигуна. І потік він під самим розширительним бачком. Отже, я кинувся його шукати в інтернеті. Він коштує оригінальний п'ять тисяч гривень. Той, що не оригінальний, коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять. Саме дешевше я знайшов дві тисячі чотириста. Але кажуть, це хороший виробник і все. Я подивився на нього. Це Китай. Я замовив на AliExpress, знайшов цю запчастину. Вона там коштує тисячу п'ятсот шістдесят гривень. Доставка безкоштовна. Ось цей бачок. Зверху верхній патрубок, ви бачите, йде. А знизу є ще один патрубок, який йде вниз. Він гофрований, і він ходить туди нижче, в магістраль, а та магістраль, з неї виходить іще два патрубки. І того там цілий павук із патрубків на хомутах, він так і продається цілісно, зібраний докупи. Ось бачите, там оцей набір патрубків. Там видно, мабуть, де воно там у мене слинить. Ось він гофрований, виходить знизу бачка, йде туди вниз, і там він у мене протікає. Ось видно, бачите, видно, що він мокрий. Де він там лопнув, я подивитися не можу. Але воно капає, коли двигун працює. Особливо, коли стоїть автомобіль на місці. Ось дивіться уважно, бачите, да, вон червона рідина. Ото є охолоджуюча рідина, яка, на жаль, витікає. І зараз в бачку її немає. До речі, дивіться, де рідина залишилася на самому дні і все. А так бачок пустий і все вилилося на землю. Оце така історія трапилася. Будьте уважні, дивіться за автомобілями, щоб вчасно реагувати на такі несправності. А вони важливі, бо це охолодження двигуна.
Ось зараз ми подивимося ще, як там ті патрубки йдуть, до чого вони доходять. Бачите, оцей великий патрубок, а в ньому там така хрестовина і виходить ще три патрубки. Один із них іде на бачок, один, я так зрозумів, в двигун заходить, третій заходить в систему опалення і четвертий іде якраз на оцей бачок. Бачите, вони такі специфічні якісь, в спеціальному кожусі, з якимись резиновими такими одітими демпферами, чи як його назвати. Така складна, до речі, річ. Ось зараз я вам покажу, як виглядає той патрубок. Бачите, multiair два чотири. Той multiair, що ставиться на джипи дві тисячі сімнадцятого і вище року. Отже, зараз я вам покажу цей патрубок, який прийшов з Алі. Ось він. Бачите, оцей гофрований, це йде до бачка. Ото йде з демпфером, отуди в двигун, отой, що посередині, мабуть, на опалення, і оцей, що справа, це в радіатор. Я так думаю, поки що я не зрозумів, але на С Т О точно знають, як це все буде виглядати, як воно буде стояти. Там такі цікаві замки, у них стоять пружини, як воно там кріпиться. Бачите, уважно, якщо подивитися, там пружини. Пружини металічні, вони фіксують все і таким чином кріпиться. Мабуть, там ще потрібно ставити на герметик, я так вважаю, але це вже буде справа С Т У. Ось що цікаво, що самі шланги, вони армовані, всередині є нитки. Уважно, якщо подивитися, по колу йдуть нитки. Видно, що воно армоване, воно зроблено в якихось заводських умовах. Так сам вдома не зробиш, нехай це навіть і Китай, але на вигляд воно дуже пристойне. Чи буде воно працювати, чи таке воно? Ну, сподіваюся, що таке. Сподіваюся, що буде працювати. Я обов'язково вам повідомлю, чи стало воно, чи не стало воно, і як воно стало, і чи це не гроші на вітер. Я сам поки що не розумію. Буду намагатися, звісно, щоб все було добре.
Бо хочу, як кажуть, втерти носа тим, хто продає його по три тисячі гривень. Те ж саме, що на Алі за півтори тисячі. За тисячу шістсот. Якщо округлити, то тисяча шістсот гривень. А у нас, добродії наші, на O L X, ну, дві дев'ятсот дев'яносто п'ять, це три, майже три, так, без п'яти гривень. А саме дешевше, повторюся, це дві чотириста з чимось, а якщо ще нова пошта, беріть ще двісті гривень накидайте, то буде вам всі дві сімсот. Отже, підписуйтесь на канал, далі я вам все розповім, що буде відбуватися, як це все стане, як воно буде працювати. Цікаво, щоб ви не переплачували. Не хочу я, щоб переплачували люди, коли можна не переплачувати. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Чекаю вас, чекаю коментарі.